Всім привіт! Сьогодні вперше, напевно, що в мене нема чого сказати, а ви все рівно не дивитесь. У мене запитання, чого раптом так? Куди ви всі ділись? Продовжимо. Як ваші справи? <laughs> Е, я жартую з приводу того, що не дивитесь, я б сама свої, від... свої відосики не дивилася, я вже жива-здорова. Не знаю, наскільки жива-здорова. Зараз спробую те, що відкладала насправді ще на дві недільки. Я думаю, ситуація якось випогодиться, і я буду розуміти, що і до чого. Але вона наче й випогодилась, наче все добре, але тим не менше ціни в магазині ростуть, і я розумію, що <laughs> в мене і близько немає наразі шістнадцять тисяч на те, щоб зробити собі Пет ка те і для того, щоб зробити собі М Р Т головного мозку. Тому, власне, я зараз прикладу свої дві карточки. Якщо у вас є можливість, якщо вам не шкода, то можете мені якось допомогти. Якщо такої можливості немає, я все розумію. Тим паче, в мене є можливість взяти кредит. <laughs> Я просто цього так не хочу робити, ви собі навіть не уявляєте. Так от, е, якщо що, візьму з кредитних карточок і все буде добре. Ну, самі розумієте, в мене цілий місяць січень був неоплачуваний, відповідно, відповідно, все, що могла, потратила, там декілька в мене є ще грошей, декілька, то тільки через те, що мені допомогли, а не через те, що я заробила. Ну, такі от обставини. Я думаю, ви все прекрасно розумієте. Чесно, я дуже відтягувала цей момент. Ну, я думала, що мені не доведеться, що я якось розгребу. Не розгребла. Подумала, why not, ну чому не попросити? Я не буду цього разу писати широкопарно. Все, що залишиться, я переведу на Зе Се У. Такого не буде. Просто по тій простій причині, <laughs> що Зе Се У мені допомагає. А чим я їм допоможу? Навряд чи чимось зможу. Враховуючи обставини, що я нормально не плачу ні за оренду квартири, враховуючи той факт, що, власне, ну, ціни в магазинах ростуть, і все, що залишиться, я потрачу на магазин. От чесно. Просто коли назбирається в мене на карточці шістнадцять е, тисяч, я просто напишу, можете припинити переводити гроші, бо наступні суми я буду тратити на оренду і на магазин. Я просто отримаю е, зарплатню аж десь десятого березня. Ну, самі розумієте. Записалась на Пет ка те на друге березня. Спробую е, в іншому місці його робити, тому що там на дві тисячі, по-перше, менше. А по-друге, тому що, ну, Феофанія, мені завжди було цікаво у них попробувати, але для мене було дві-три тисячі важливо, якби. Ну, суттєва зміна. А тут дві-три тисячі стали вище в тому місці, де я постійно робила, в центрі іншому. А тепер зроблю в тому, де було цікаво. Все. Всім цьом.
Можете написати, отже ж нагльош, отже ж нагльош, чого не назбирала сама грошей і тому подібне до цих пір, вже ж ходить на роботу. Ну, якщо у вас такі думки, то, будь ласка, просто пишіть, але не переводьте гроші, бо мені ці гроші не потрібні.
Вона має добрий гумор, хоронити їй не сумно, знає людське нерозуміння, я поклонятись їй повинен.
Всім всього
Якщо небеса б співали, голос її був би останній. Кожну неділю все темніше, свіжа отрута кожен тиждень. Ми хворі, ти чуєш крик. Мій храм гріхи не сповідає, каже вона, молись у спальні. Єдиний рай, який я маю, коли з тобою залишаюсь, хворий я є.